Я Симоненко Крістіна Геннадіївна, вчитель початкових класів. Хоча мій досвід роботи в школі включає ще роботу асистентом вчителя та психологом для учнів з О О П. Працювала за інтелектом України та НУШ. Здобула ступінь магістра, закінчивши Бердянський державний педагогічний університет за спеціальністю вчитель початкової школи, організатор початкової освіти, практичний психолог. Мрію, щоб школа була осередком натхнення, всебічного розвитку особистості, зростання впевненості у власних силах для дітей та вчителів. В роботі на перше місце ставлю особистість учня, даю змогу проявлятися, використовуючи різноманітні форми та методи опрацювання навчального матеріалу. З учнями охоче приймаю участь в різноманітних проєктах. З останніх через проєкт «В успішне життя», в музеї на дрібниці на уроці, Green Ed, проєкт з надолуження освітніх втрат від ЮНІСЕФ. І на цей конкурс я прийшла з метою випробувати свої сили за межами шкільних проєктів, адже завжди прагну удосконалюватися і розвиватися, аби надихати своїх учнів. Звичайно, виховуючи небайдужих громадян нашої країни, неможливо залишатися осторонь допомоги нашим захисникам, тому я і мій клас радо долучаємося до волонтерської діяльності.